Терпіння, завзятість, відданість і оптимізм. Це обов'язкові якості для садівника в п'ятій зоні. Зима тут не поспішає йти, затримуючись зі снігом і холодом. Для любителів жоржин, які з нетерпінням чекають моменту, щоб дістати бульби з підвалу і повернути яскраві фарби в сад, весна здається вічністю. Деякі рослини можна висаджувати раніше, але жоржинам потрібно більше часу, щоб уникнути заморозків і розкрити свою красу. Вони не люблять холод і не переживуть різкого похолодання без додаткового захисту. У цій статті я розповім все про посадку жоржин в п'ятій зоні. Ви дізнаєтеся, коли саме їх краще садити, щоб отримати кращий результат, а також кілька порад, які допоможуть домогтися пишного цвітіння. Готові дізнатися більше про вирощування цих прекрасних квітів у холодному кліматі? Тоді поїхали! Посадка жоржин в п'ятій зоні. Зазвичай безпечною датою для посадки жоржин в п'ятій зоні вважається чотирнадцяте травня. Але важливо пам'ятати, що це середній показник, а не гарантія. Національні центри екологічної інформації, підрозділи ен о а, визначають цю дату на основі тридцятирічних спостережень. Однак ці дані не враховують силу заморозків, тільки їх ймовірність. Крім того, в межах однієї зони можуть бути мікроклімати. Наприклад, я живу біля озера Мічиган, і тут весна настає пізніше, ніж у районах лише за пару кілометрів від води. Магнолії біля озера зацвітають майже на два тижні пізніше, ніж у глибині суші. Ті, хто давно живе в п'ятій зоні, знають, теплі дні приходять ривками, і садити щось до кінця травня – великий ризик. Особливо це стосується жоржин. Ці теплолюбні квіти не переносять заморозків, їх бульби чутливі до холоду, а для цвітіння їм потрібно не менше ста днів. Тому важливо почати вирощування якомога раніше, але безпечно. Коли ж починати посадку? Коротка відповідь – найкраще садити жоржини приблизно першого червня. Хоча можна ризикнути і посадити їх п'ятнадцятого травня, є ймовірність, що останній мороз знищить ваші рослини. Тож краще почекати до початку червня. Підготовка в горщиках. У п'ятій зоні жоржини можна почати вирощувати в горщиках вже в кінці квітня. Якщо у вас залишилися великі горщики з минулого сезону, відмінно. Якщо ні, підійде будь-який контейнер об'ємом близько чотирьох літрів з хорошим дренажем. Наповніть горщики наполовину ґрунтом з повільним добривом, покладіть бульби очками вгору, це точки, з яких з'являться паростки. Присипте їх ще п'ятьма сантиметрами землі і дайте пару днів на адаптацію перед першим поливом.
Якщо хочете прискорити процес, можна накрити горщики плівкою, але це не обов'язково. Поставте їх у світле місце і поливайте помірно, поки не настане час висадки. Вирощування з насіння. Хоча жоржини краще ростуть з бульб, їх можна виростити із насіння. В середині квітня заповніть лотки ґрунтом для розсади, розкладіть насіння і злегка присипте землею. Поставте в тепле, шістдесят п'ять сімдесят градусів, і світле місце або під лампу. Паростки з'являться приблизно через тиждень. Поливайте їх з пульверизатора, але не перезволожуйте. Загартовування. Якщо не терпиться висадити жоржини до червня, можна почати загартовування в кінці травня. Виносьте розсаду на вулицю на кілька годин на день, поступово збільшуючи час. Це допоможе рослинам адаптуватися до вуличних умов. Посадка у відкритий ґрунт. Коли ризик заморозків мине, підготуйте грядки і висадіть жоржини. Дотримуйтесь рекомендацій щодо глибини та відстані між рослинами та негайно встановіть опори, це може пошкодити коріння пізніше. Поливайте помірно, але регулярно, вологий ґрунт краще зберігає тепло. Додатковий захист. Якщо прогноз обіцяє заморозки, укрийте молоді рослини ковдрою, плівкою або обрізаними пластиковими пляшками. Для великих посадок підійде тент, для окремих паростків – перевернуті ємності. Якщо заморозки все ж вдарили. При короткочасних заморозках можна утеплити стебла мульчею, але не забудьте прибрати її, як тільки потеплішає. Якщо пагони постраждали, обріжте їх до землі, швидше за все, бульби виживуть і дадуть нові паростки. Укладення. Жоржини не люблять холод. Якщо сумніваєтеся, коли садити, почекайте ще пару тижнів. Ваше терпіння окупиться здоровими, пишними квітами, які будуть радувати вас з липня до перших заморозків. А в п'ятій зоні зима швидко повертається, тому насолоджуйтесь кожним днем цвітіння.